З приходом холодів комунальники не зупиняються, продовжують озеленювати місто та встановлюють нове освітлення на вулицях. Та чиновники зізнаються, не зайвому такому благоустрою будуть не лише руки самих городян, а й їхні думки. Можна ли навести порядок, щоб не ставили машину, озеленеть какой огородити заборчиком, і цього достаточно. Когда неплохо здесь. А то столик поставить і тут же потягується э, Ді... молодіж, говорит нам спортивную площадку или детскую площадку. Мамочки приходять. Этот двор переростає такой большой комплекс. Так крок за кроком оновлюється все місто, облаштовують занедбані сквери, асфальтуються дороги, та все ж чисто не там, де прибирають, а там де не смітять. Можна просто да, взять з собою грабли лопату і посадить нове дерево та стрічку. Ми живемо вместе з вами рядом. Жив как бы, ми ж э, дышим одним и тем же воздухом, і всем не безразлично, каким воздухом мы дышим или где ми ходимо, возле какой там свалки. Якщо я сьогодні уберу, а вы завтра там на мусорі, то э, толка не будет. Как бы. Давайте вместе і убирать і не сорить. Наступного року у Харкові благоустрій дворів продовжать плани. запевняють чиновники, масштабні. Анастасія Полякова, Олег Синицький, Харківські звісті.